Добрий день, діти! Я рада вас вітати. Підійміть руку ті, у кого дома живе кошеня. А як його звуть? А що він любить їсти? А в які іграшки він любить грати? Чую, чую, дуже цікаві іграшки. Сьогодні я пропоную вам перетворитися на кошенят та пограти. Слухайте уважно. Один, два, очі закрий. Три, чотири, помрій, як ти перетворюєшся на кошеня. Ой, які гарні кошенята! А покажіть, які в них вушка. А яка шорстка гладенька, царапки вістренькі. Всі кошенята позасинали, сплять солодко. Стало сонечко, та кошенята встали, потягнулись, вмилися чистенько і пішли. Прийшли до річки, а мостика немає. Кошенята не люблять водичку, тому вирішили її перестрибнути з камінця на камінець. І пішли вони далі, гуляють. А на їх шляху гора висока. Втягнули животи і поповзли угору. Подивилися по сторонам, як гарно. Дерева ростуть, річка тече, вітер дує. Відпочили, ідем далі гуляти.
Рано вранці кошенятка вибігають на зарядку, загартовуються всі, ходять босі по росі, загартовуються всі, ходять босі по росі. Вигинають лапки, спинки, так іде у них розминка, вчать багато різних вправ і співають ням-ням-ням. Вчать багато різних вправ і співають ням-ням-ням. Мама киця всім керує, навіть хором диригує, каже їм наприкінці:
Ви, малята, молодці!
Каже їм наприкінці: ви, малята, молодці.
Ось і прийшли ми додому. Давайте всі разом скажемо. Кошеням бути добре, але дитиною краще. Всі кошенята перетворилися на дітей.